Монітори з розділовою здатністю Quad HD за останній час набули чималої популярності серед споживачів. Цьому сприяє оптимальна роздільна здатність, зменшення вартості подібних продуктів та широкий асортимент. Ще одним фактором популярності є те, що для таких моніторів цілком достатньо сучасних відеокарт середнього рівня. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Монітор Prologix GM2724CQP є яскравим представником ігрових пристроїв нової хвилі, що мають оптимальне поєднання доступної ціни та технічних характеристик. Про це й розповімо далі. А спочатку все ж таки специфікація. Коробка, незважаючи на свій спартанський вигляд, містить усю найважливішу інформацію, якої цілком достатньо для ідентифікації моделі. До комплекту з монітором входять ніжка, V-подібна підставка, зовнішній блок живлення, кабелі DisplayPort та HDMI, а також паперова документація. Зовнішність монітора є типовою для безрамкових моделей. У вимкненому стані поверхня матриці зливається з рамками монітора, проте після увімкнення вони залишаються мінімальними. Радіус кривизни панелі складає 1800 мм. Трішки розбавляє одноманітний вигляд стильний напис Prologix на нижній рамці та заокруглений повздовжній отвір для кабель-менеджменту з червоним акцентом на ніжці. Доповнює картину підставка у вигляді літери V, що не займає багато місця на столі. Невеликий індикатор роботи зеленого кольору розташований на звичному місці. На тильній стороні панелі ми бачимо всі інтерфейси, елементи керування і не лише їх. Червоні вставки над динаміками доповнюють ігровий дизайн. Верхня її частина містить вентиляційні отвори для виведення нагрітого повітря за межі пристрою. По центру розташоване посадкове місце для фіксації ніжки, а також 4 отвори для кріплення кронштейна віса розміром 100 на 100 мм. Особливого шарму до зовнішності додає кругле кільце, що світиться червоним кольором. Окремої уваги заслуговує конструкція ніжки та підставки. Тут є повний набір регулювання по висоті до 123 мм, нахилу від мінус 5 до плюс 15 градусів, повороту плюс-мінус 45 градусів та перевороту півот. Таким чином, власник монітора може розмістити його у будь-якому положенні. Для керування монітором на тильній стороні зліва розташовані 5 кнопок. Верхня М призначена для входу в меню, друга та третя для навігації, четверта кнопка І для відміни операції. Нижня п'ята кнопка відповідає за вмикання та вимикання. На тильній правій частині панелі розмістився замок Kensington для запобігання крадіжки пристрою.
Наліпка в нижній тильній частині панелі містить основну інформацію про модель монітора. Всі порти розміщені знизу, тому ніяких проблем із розташуванням монітора на стіні не буде. Серед них роз'єм для підключення зовнішнього блока живлення, по парі HDMI 2.0 та DisplayPort 1.2 і наостанок роз'єм 3,5 мм для аудіо. Навігація по меню Prologix GM2724CQP реалізована звичними кнопками без використання джойстика. Доступно для налаштування яскравість, контрастність, режим DCR, вибір 7 готових пресетів, кольорова температура, вибір мови, розташування екранного меню та рівень його прозорості. В окремому розділі є можливість обрати режим авто або один з 4 доступних відеовиходів, а також вимкнути вбудований звук або збільшити чи зменшити гучність. За потреби можна скинути налаштування до заводських. Нижній розділ меню дозволяє налаштовувати співвідношення сторін, рівень активації режиму Low Blue Light, FreeSync, HDR, MPRT, режим роботи LED. При активації останнього користувачу доступні 4 види прицілів та відслідковування тривалості гри. Настав час дізнатись, що може продемонструвати даний монітор на практиці. В дисплеї закладено 7 профілів для різних видів занять. Для зручності ми зібрали їх параметри у єдиній таблиці. Яскравість монітора заявлена на рівні 300 кандел на квадратний метр. Практика показала, що максимальне значення яскравості не перевищує 245 кандел на квадратний метр. Статична контрастність в пресетах не дотягує до заявлених 4000 до 1, і лише в режимі sRGB цей показник майже досягає заявленого значення. У режимах фото, sRGB та стандарт маємо досить невелике енергоспоживання у межах 20-25 Вт. А от у RTS, FPS, гра та відео споживання зростає в 1,5-2 рази до 35-40 Вт при максимально заявлених 48 Вт. З результатів вимірювання видно, що даний монітор не призначений для професійної роботи із кольором, як і більшість подібних ігрових рішень із швидкими VA-матрицями. Точність передачі відтінків у 5 з 7 профілів знаходяться в межах норми. Менше 1,5 для середнього відхилення дельта І та менше 4 для максимального. Найбільші відхилення дельта І спостерігаються у профілях відео та гра.
Стосовно рівнів RGB, то тут зелена та червоні криві розміщуються в діапазоні плюс-мінус 10%. Неприємним сюрпризом стала синя крива, яка на деяких пресетах розміщується в діапазоні до плюс 30%, а у профілі FPS взагалі усі плюс 50%. Визначитись із оптимальними профілями допоміг тест із гамма-кривими. Ідеально, коли всі три кольорові криві накладаються на еталонну пунктирну. На жаль, у всіх профілях вони лежать вище пунктирної кривої та місцями не зливаються в одну лінію, через що півтони дещо пересвічені і є втрати на світлих ділянках зображення. Серед усіх протестованих профілів оптимальними виявилися стандарт та гра. З зазначених пресетів більш вдалим здався стандарт, тому він і був взятий нами за основу для подальшого тестування та калібрування. Ось результати першого з них. Досить високий діапазон зміни яскравості супроводжується стабільною контрастністю на рівні від 2982 до 3316 до 1, хоча виробником заявлено 4000 до 1. Тішить мінімальна яскравість в 15 кандел на квадратний метр, що дозволить без проблем використовувати монітор в вечірній час. З іншого боку, виробник заявив максимальну яскравість 300 кандел на квадратний метр, тоді як на практиці ми побачили максимум 236. Увагу також привертає падіння контрасту при рівні яскравості 0% та не зовсім рівна лінія зростання яскравості. Отримані результати до і після апаратного калібрування для наочності зведені в таблицю. Калібрування дозволило наблизити колірну температуру точки білого та середню гамму до еталонних значень. Гамма криві лежать біля референсної кривої, а графіки рівнів RGB вирівнялись та наблизились на усьому діапазоні. Решта показників не зазнали суттєвих змін. А тепер настав час дізнатись, яка якість світіння даного монітора. Розпочнемо з максимального відхилення яскравості відносно центральної ділянки. Воно становило 20 кандел на квадратний метр або 16%, що є посереднім результатом. Проблемна зона знаходиться в нижній частині матриці, що є особливістю усіх VA із кутовою кривиною. Відхилення температури точки білого від центральної ділянки знаходиться в діапазоні від плюс 135 до мінус 180 кельвінів. Обидва показника не виходять за межі допустимих плюс-мінус 250 кельвін. Ледь помітні оку засвіти на чорному екрані з'являються лише у повній темряві. Це чотири зони, розташовані по кутах матриці, та дві невеликі зони біля нижніх та верхніх граней в місцях вигину екрана. На білій заливці бачимо незначні затемнення кутів. Усе цілком пристойно, як для монітора з кутовою кривиною.
Виробник позиціонує даний монітор як ігровий, сміливо заявляючи про швидкість матриці на рекордному для VA панели рівні в 1 мілісекунду. Особливо помітних шлейфів ми тут не бачимо, хоча швидкі VA-матриці все ж поступаються ігровим IPS-панелям. Плавному геймплею без розривів кадрів сприяють як висока частота розгортки 165 Гц, так і підтримка технології синхронізації AMD FreeSync. Зображення на екрані не мерехтить, оскільки для регулювання яскравості не застосовується технологія SHIM. Це сприятиме комфорту очей при тривалому перебуванні за монітором. До того ж, у меню є можливість знизити інтенсивність випромінювання синьої складової у спектрі Low Blue Light, для налаштування якого доступно 5 режимів. Заявлені виробником кути огляду складають 178 на 178 градусів. Проте є особливості, пов'язані з кривиною екрана. З урахуванням викривлення центр монітора по горизонталі буде видно без спотворень кольорів та падіння коефіцієнту контрасту в діапазоні від плюс-мінус 120 градусів. Досить оригінально змінюється і яскравість підсвічування. Під кутом 45 градусів відносно центру матриця помітно світлішає, а потім одразу починає повертатися до початкової яскравості в міру збільшення кута зору. Таким чином, перед нами монітор для тих, хто буде сидіти за ним наодинці, оскільки іншим глядачам буде незручно дивитись на екран через перепади яскравості. Під гострими вертикальними кутами, окрім падіння контрасту, спостерігається загальне пожовтіння світлих відтінків. Така поведінка є типовою для усіх VA-панелей. Prologix GM2724CQP є типовим представником сучасних ігрових моніторів, що відносяться до бюджетного сегменту, де просто шалена конкуренція. Його параметри підібрані таким чином, щоб він міг гідно конкурувати. Однією з сильних сторін є використання популярної діагоналі 27 дюймів у поєднанні з оптимальною роздільною здатністю. Хоча кривизна швидких VA-панелей – це радше данина сучасним трендам, аніж необхідність. У даному випадку це призводить до негативних наслідків, таких як типові проблеми із засвітами в кутах та місцях згину матриці, а також звуження горизонтальних кутів огляду. По визначенню, ігровий монітор має мати швидку матрицю. В бюджетному та середньому сегментах більшість виробників обирають VA-панелі. Вони мають свої особливості – змазування рухомих об'єктів на темному фоні та пожовтіння світлих відтінків під гострими кутами. З іншого боку, ідеальних технологій на даний момент не існує, і кожен споживач сам вирішує, що його влаштовує і з чим він готовий миритись. Зокрема, сильною стороною усіх VA є висока статична контрастність та відсутність кутового глоу в темних сценах. Це сприяє більш повному зануренню в ігровий процес або перегляд відео.
Слабким місцем таких моніторів є зазвичай незадовільне налаштування пресетів роботи, і цей монітор не став винятком. Лише після калібрування його можна використовувати для непрофесійної роботи з графікою. Унікальною ж властивістю стала повноцінна ніжка та підставка, що дозволяє налаштовувати будь-яке положення монітора за робочим місцем. Мало які дорожчі монітори мають таку можливість. Стосовно якості вбудованої акустичної системи, варто зазначити, що вона просто є. Звук типовий для подібних рішень від конкурентів. Для офісної роботи цього буде достатньо, не більше. Хоча монітор то ігровий, а значить, буде і ігрова гарнітура. В цілому, враховуючи можливості та характеристики на тлі ціни, рекомендуємо звернути увагу на цю новинку від Prologix. Чекаємо на ваші враження від огляду чи досвід використання монітора. Підтримайте нас також вподобайкою, підпискою на канал і рекомендацією відео друзям. До зустрічі! Все буде Україна!